Значить, це капотирование жатки класовської. От такий недолік. Оця вся штука, ну, цей кожух, він чіпляється до жатки, а під цим кожухом йде ремінь, який, в принципі, як ви розумієте, треба іноді або міняти, або ще щось. І зірочка йде. Тобто, я не знаю, що так німці зробили. Дуже невдобно. Це єдиний, мабуть, такий недолік, який ми виявили під час використання жатки і комбайна Claas. Що вони так зробили? Є така думка, що вони це зробили, то що, ну, це ж німці, мабуть, по правилам той ремінь вони міняють раз там на рік, наприклад. Тобто, простіше за все їм зняти оце все, поміняти те, те і те і поставити як було. Ну, у нас так не виходить трохи. Тому от у нас додумалися, або просто відкручують тут гаєчку і оцю всю штуку гнуть. От навіть видно. Я вирішив зробити отакі петельки тут, і ось я вже намітив, і тут. І це буде простіше за все. Дві петельки, і ось отут розріжу. І буде просто відкриватися. Ну, як ви бачите, треба це все підрихтувати, пофарбувати. Видно, що в Німеччині цей кожух давно був. Ну, точніше, він взагалі не був. Він перші 10 років в Англії, потім у Франції, тільки потім у нас, але наші хлопці дали йому життя. І от вже готовий варіант, бачите, да? Я вже розрізав, поставив петельки. І от такий варіант з барашкою. Не питайте, що в мене руки брудні. Це жах. Коротше, поставив барашку. Для комбайнера це, ну, несбиточна мечта, барашек. Він її викинув і поставив оце отаке. Смисл я не знаю. От який в тому смисл, я взагалі не знаю. Ну, люди, які в колгоспі працювали, для них барашка це щось таке нанотехнології. Ну ніфіга, я оце зараз викину.
І поставив нову барашку. І при вас от відкручую. Ну, бачите, да, він вже тут пом'яв. Ой, робив, робив я і тирунувся він десь от. Пом'яв знову. Треба заново тут мені пофарбувати. Ну я зроблю. Я все одно зроблю, всім на зло, йому на зло. Я просто жаткою ще не займався. І от, бачите, варіант. От відкрутили. І от відкрили. Треба от з цепком побавились, там що, ремішок поміняли. Ну, все нормально тут. А раніше було, що оце все, це ж моноліт був, і отак вигинали отут. Ну, коротше, круто було. Зараз все, от, відкрив, побавився, закрив, прикрутив. Тут я ще не доробив, ну, нічого я не робив, окрім цього капоту. Все. Зараз гарненько. Опа. От тобі нанотехнологія, барашка. Раз, раз, раз. Все. І от цікаво, оці б штуки купити, зараз покажу. От такі б защолочки десь купити. Я не знаю, вони продаються, може хто підскаже мені. Бо у мене тут, по-моєму, тільки ця залишилася, тих нема. Ну, пружинки я там ставив, ну, воно не дуже. От, я не знаю, на розборках щось їх не продають. Треба тільки брати, блін, весь капот цей. Не знаю, може хтось знає, де такі продаються, я б купив собі штуки 3. От. Ну і тут ще займатися, да. Ну, ця сторона ще більш-менш, але.